Весільна зала була наповнена ніжними пастельними тонами. Біло-рожеві квіткові композиції прикрашали столи, повітряні кулі піднімалися під стелю, створюючи атмосферу легкості та ніжності. Величезна люстра відкидала тепле світло, віддзеркалюючись у кришталевих келихах гостей. Лунала романтична музика, а сміх та дзвін бокалів заповнювали простір. Артем та Марина увійшли до зали разом. Вони виглядали як щаслива подружня пара. Артем у стильному темно-синьому костюмі, Марина у витонченій сукні кольору шампанського. Вона легко трималася за руку чоловіка, посміхаючись гостям, але водночас непомітно розглядала оформлення залу. Смак у Насті завжди був чудовий, подумала вона. У центрі уваги була наречена Настя. Вона буквально сяяла від щастя. Вишукана біла сукня облягала її тендітну фігуру, а у волоссі мерехтіли крихітні перлинки. Поруч із нею стояв її чоловік Олексій, високий, впевнений у собі чоловік, який із гордістю приймав вітання від родичів та друзів. Вони виглядали гармонійною парою, яка не могла відірвати погляду одне від одного. Батьки Артема та Насті стояли неподалік, спостерігаючи за святом з гордістю. Їхня донька виходила заміж, і вони раділи, що весілля пройшло саме так, як вона мріяла. Мати ніжно поправила зачіску Насті, а батько, витираючи очі, відвернувся, щоб приховати сльози радості. Після офіційної частини і першого танцю молодят почався справжній бенкет. Офіціанти приносили вишукані страви, шампанське лилося рікою, а гості радісно спілкувалися. Усі були у піднесеному настрої. Настав час подарунків. Тамада взяв мікрофон і запросив гостей підходити до молодят. Почалися зворушливі слова, смішні історії з минулого та щирі побажання. Хтось дарував конверти з грошима, дехто – коробки з побутовою технікою. Настя та Олексій дякували кожному, радіючи будь-якій увазі. Раптом Артем піднявся зі свого місця, взяв мікрофон і, широко усміхаючись, оголосив: «Дорогі Настя й Олексію, я дуже радий, що сьогодні моя сестра знайшла свою другу половинку. Ми з тобою виросли разом, Настю, і я завжди хотів, щоб ти була щаслива. Тому хочу подарувати вам не просто щось символічне, а справжній старт для нового життя». Він витримав паузу, дозволяючи гостям затамувати подих. «Ця квартира для вас». Зала вибухнула оплесками. Настя прикрила рот рукою від здивування, а її очі наповнилися сльозами. Олексій ошелешено подивився на Артема, а потім схвильовано потис йому руку.
"Це неймовірно", голосно промовив він. Батьки Артема схвильовано глянули на сина. Мати притиснула руки до грудей, ледве стримуючи емоції, а батько важко зітхнув, але врешті усміхнувся і гордо поплескав Артема по плечу. Проте серед усіх, хто аплодував і радів, була одна людина, яка не розділяла загального ентузіазму. Марина застигла, її пальці міцно стиснули келих із шампанським. Вона зусиллям змусила себе посміхнутися, але внутрішньо її охопив холод. Вона нахилилася до чоловіка, її пальці боляче вп'ялися в його зап'ястя. Яка квартира? Звідки гроші? За місяць до весілля Марина сиділа в кафе з подругою Олею, нервово помішуючи каву. Ти серйозно? Оля не вірила своїм вухам. Ви справді збираєте на нову квартиру? Так, посміхнулася Марина. Ми давно мріємо про більше житло. Я вже знайшла хороші варіанти, і якщо все піде за планом, через рік ми переїдемо. Артем знає? Звісно, Марина знизала плечима. Але я хочу зробити сюрприз, відкласти ще трохи грошей і в його день народження сказати, що ми можемо внести перший платіж. Це чудово, зітхнула Оля. Я тобі навіть заздрю. Марина задоволено кивнула. Вона не підозрювала, що її мрія зруйнується всього за кілька тижнів. За 3 місяці до весілля Настя, Артем і Марина сиділи на кухні їхньої двокімнатної квартири. Вечір був спокійний, на плиті закипав чайник, а за вікном гудів дощ. Ти вже думав, що ми подаруємо Насті? Запитала Марина, гортаючи каталог із побутовою технікою. Артем відсунув ноутбук і потер підборіддя. Так, думав. Хочу зробити щось особливе. Марина усміхнулася. Я теж. Вона трохи помовчала, перш ніж додати. Я хотіла з тобою поговорити про дещо. Про що? Артем з цікавістю подивився на неї. Ми ж давно мріємо про нову квартиру, правда? Вона поклала руку на його долоню. Я вже знайшла варіанти. Якщо ми ще трохи підзбираємо, то зможемо зробити перший внесок. Артем опустив погляд. Це чудова ідея, кохана. Я знаю, Марина посміхнулася. Тому я подумала, давай просто подаруємо Насті гроші. Артем напружився. Це банально, вони і так отримають купу конвертів. Марина знизала плечима. А навіщо тоді витрачати більше? Ми можемо вкласти ці кошти у власне майбутнє. Артем нічого не відповів. Тоді вона ще не знала, що він вже прийняв рішення. Добре, можемо купити щось для дому, запропонувала Марина. Наприклад, новий холодильник чи пральну машину.
Ні, я хочу подарувати їм квартиру. Марина завмерла, а потім розсміялася, думаючи, що це жарт. Дуже смішно, Артеме. Я не жартую, відповів він серйозно. Марина відставила каталог убік і схрестила руки на грудях. Артем, ти жартуєш, правда? Яка квартира? У нас іпотека, відпустка на носі, та й узагалі це величезні гроші. Я знаю, але Настя моя єдина сестра, твердо сказав він. Це буде найкращий старт для їхнього сімейного життя. Марина невдоволено зітхнула. Я розумію, що ти її любиш, але ми самі ледве витягуємо наші фінанси. І ти хочеш віддати купу грошей просто так? Це не просто так, це для сім'ї. А я хто? Не сім'я? Артем потер обличчя, роздратовано зітхнувши. Я знайду можливість. Що значить знайду? У мене є варіант, ухильно відповів він. Марина підозріло подивилася на чоловіка. Тільки не кажи, що збираєшся брати кредит чи влазити в якісь махінації. Не хвилюйся, все під контролем, відповів Артем, підводячись з-за столу. Ти мені довіряєш? Марина хотіла сказати ні, але замість цього лише кивнула, хоча внутрішньо її не покидало погане передчуття. Через кілька днів після розмови з Мариною Артем випадково зустрів у кафе свого знайомого Максима, який працював у сфері нерухомості. Ти ж не хочеш купити квартиру? Жартома запитав Максим. Артем підняв брови. А що, є варіанти? Максим на мить замислився, а потім сказав: Насправді є. Один мій клієнт терміново продає двокімнатну квартиру за смішною ціною. Він виїжджає за кордон і йому потрібні гроші негайно. Яка ціна? Максим назвав суму. Вона була значно меншою за ринкову. Це реально? Так, але треба діяти швидко, інакше її перехопить хтось інший. Артем задумався. Це був шанс зробити подарунок сестрі. Але де взяти гроші? Спершу він витягнув зі спільного з Мариною рахунку більшу частину заощаджень. Вона все одно не перевіряє баланс кожного дня, але цього було недостатньо. Тоді Артем згадав про кредитну картку Марини. Вона її майже не використовувала, тому могла й не помітити витрат одразу. Я встигну все погасити до того, як вона щось зрозуміє, запевнив себе Артем. За кілька днів угода була укладена. Артем став власником квартири, але Марина про це не знала. Він був упевнений, що зробив правильний вибір. Родина – це найголовніше, думав він, навіть не уявляючи, які наслідки його рішення матимуть у майбутньому. Святковий зал вибухнув оплесками. Гості підходили один за одним, тисли руку, обіймали, казали, що він великий молодець.
Настя сяяла від щастя, батьки схвильовано поглядали на нього, ніби хотіли сказати, як пишаються сином. Артем відчував, як його наповнює тепло. Він зробив для сестри щось більше, ніж просто подарунок. Це був знак, що він завжди поруч, що її сімейне життя починається без тягаря турбот. Він вірив, що вчинив правильно. Але поруч із ним Марина застигла, мов статуя. Її пальці стиснули телефон, поки вона відкривала банківський додаток. Кров відхлинула від її обличчя. Мінус 147 тисяч гривень. Борг на кредитці – мінус 63 тисячі. Вона дивилася на цифри, а в голові запульсувала порожнеча. Відчуття, ніби щось важке, неосяжне осіло в грудях, розливаючи холодний страх по всьому тілу. Артем стояв поруч, посміхався, приймав подяки. Він навіть не підозрював, що в цей момент вона перестала впізнавати його. Її усмішка потьмяніла, пальці судомно стиснули келих із шампанським. «Яка квартира?» – ледве чутно прошепотіла вона. Її голос потонув у гамі тостів і сміху. Артем зробив вигляд, що не почув, і обійняв сестру, приймаючи привітання. «Ні, це не може бути». Кров відхлинула від її обличчя. Вона ще раз поглянула на Артема, який зараз широко усміхався, і щось казав батькові. Її груди важко здіймалися від нерівного дихання. Вона не могла бути тут, серед щасливих гостей, які не знали правди. Її гроші, їхні спільні заощадження. Він взяв їх без її дозволу. Марина зробила глибокий вдих. Їй потрібні були відповіді. Зараз. Марина різко схопила Артема за руку. «Нам треба поговорити. Зараз». Він здивовано глянув на неї, але, побачивши її обличчя, перестав усміхатися. «Марина, що трапилося?» «Іди зі мною». Вона потягла його через зал до коридору, подалі від гостей. Двері зачинилися за ними, і Марина нарешті змогла дихати. Але її голос усе ще тремтів від люті. «Ти взяв мої гроші?» Артем відвів погляд. «Марина, це не так, як ти думаєш. Ти використав кредитну картку, наші заощадження, без мого дозволу». Артем провів рукою по волоссю, явно нервуючи. «Це ж для сім'ї». «Для сім'ї!» Її голос піднявся на октаву. «У нас своя сім'я, Артеме. У нас іпотека, плани. Як ти міг ухвалити таке рішення без мене?» Він зітхнув, спробував узяти її за руки, але вона вирвалася. «Я все поверну», – сказав він. «Це тимчасово, повір мені».
Тимчасово? Гірко засміялася вона. Це сотні тисяч гривень, це наші спільні гроші, а ти вирішив усе сам. Артем спробував говорити спокійніше. Марина, це ж Настя. Я не міг їй не допомогти. Вона глянула на нього, ніби бачила вперше. А мені ти не міг хоча б сказати. Він мовчав. Тоді вона зробила крок назад. Це зрада, Артеме, не менша, ніж фізична. Його очі розширилися. Марина, не говори так. Але вона вже розверталася до виходу. Ще не усвідомлюючи цього до кінця, вона вийшла назад у зал. Її кроки були швидкими, обличчя блідим, а руки стислися в кулаки. Артем ішов за нею. Марина, почекай. Але вона не чекала. Вона підняла голову і голосно сказала: Ти брехун, Артеме, ти вкрав у мене гроші. Зал миттєво стих. Гості обернулися. Артем побілів. Марина, припини. Ні, я не припиню. Її голос тремтів. Ти взяв наші заощадження, використав мою кредитку і купив квартиру без мого відома. Настя, яка стояла поруч із батьками, зробила крок уперед. Артем, це правда? Він не міг їй відповісти. Батьки дивилися на нього в очікуванні, гості нашіптувалися. Це була наша заначка. Марина ковтнула клубок у горлі. І він просто, просто подарував її. Настя прикрила рот руками. Артем? Але Марина більше не могла це терпіти. Я подаю на розлучення. Її голос був чітким, навіть крізь біль. Артем зробив крок до неї, але вона вже розвернулася і вийшла з залу, грюкнувши дверима. Зал залишився в тиші. Артем стояв посеред натовпу ошелешений, як і всі навколо. Наступного ранку Артем прокинувся з дивним відчуттям. Він повернувся в ліжко і побачив Марину. Вона була вдома. Вона не пішла. Це пастка? Чи справді вона пробачила його? Артем повільно сів на ліжку. Ти залишилася? Його голос був напруженим. Марина повернулася до нього, посміхаючись. Ти ж не думав, що я ось так тебе кину? Він відчув, як у животі з'явився холодний клубок тривоги. Це не схоже на Марину. Вона встала, потягнулася, як ні в чому не бувало. Я подумала, що нам потрібно поговорити. Артем глянув на неї з подивом. Ти пробачила мене? Марина нахилилася, легко провела пальцями по його щоці. Ми все залагодимо, коханий. Вона усміхалася. Але в її очах було щось інше, щось, чого Артем не розумів. Минув тиждень. Артем почав вірити, що все минулося. Марина більше не піднімала тему грошей. Вона усміхалася, поводилася, ніби нічого не сталося. Одного вечора вона сказала: «Коханий, можеш поїхати в банк завтра? Нам треба дещо владнати».
Звісно. Він навіть не запідозрив нічого. Наступного дня він приїхав у банк і виявив, що доступу до їхнього рахунку більше немає. Він спробував зателефонувати Марині. Було чутно тільки гудки. Ще раз, ще. Порожньо. Він приїхав додому. Двері не замкнені. Тиша. Він кинув куртку на стілець і пройшов у спальню. Порожньо. Його серце почало стукати швидше. Він відкрив шафу. Порожньо. Ванна. Порожньо. Він побіг на кухню. На столі аркуш паперу. Тремтячими руками він розгорнув його. Я подала документи на розлучення. Наші рахунки більше не твої. Ти зруйнував наше майбутнє. Тепер я забираю його назад. Кімната закрутилася перед очима. Він спробував подзвонити Марині. Абонент поза зоною доступу. Він набрав ще раз. І ще. Вона чекала. Вона грала. І вона завдала удару тоді, коли я найменше цього очікував. Вона мене знищила. Процес розлучення був неминучим. Марина подала документи через кілька днів після сварки. Вона не просто хотіла розірвати шлюб, вона вимагала компенсації. На першому судовому засіданні Артем намагався переконати її змінити рішення. Марина, це ж ми. Ти справді хочеш через це все закінчити? Ми закінчилися в ту мить, коли ти вкрав мої гроші, спокійно відповіла вона. Адвокат Марини доводив, що половина витрачених коштів належала їй, а використання її кредитної картки без дозволу – фінансове шахрайство. Суд ухвалив рішення: квартиру потрібно продати, щоб погасити борги. Те, що мало стати великим подарунком, стало його найбільшою поразкою. Марина отримала свою частку, що покрило її втрати, а Артем залишився з боргами та розбитим шлюбом. Настя дізналася про судове рішення і не могла повірити, що все зайшло так далеко. Вона прийшла до брата того ж вечора. Артеме, я не можу прийняти цю квартиру. Вона вже не твоя, Настю, похмуро відповів він. Тоді навіщо ти це зробив? Артем не знайшов відповіді. Батьки теж не залишилися осторонь. Ми завжди знали, що ти імпульсивний, зітхнув батько. Але цього разу ти зайшов надто далеко. Я просто хотів зробити щось добре. Добре для кого? Мати похитала головою. Не можна руйнувати одну сім'ю, щоб ощасливити іншу. Він не знав, що сказати. Артем залишився один. Квартира, яку він так хотів подарувати сестрі, тепер була продана. Гроші пішли на покриття боргів, а все, що залишилося, розчинилося у витратах на розлучення. Марина зникла з його життя так само різко, як і розвіялися його мрії. Її речей у квартирі більше не було, жодної згадки про неї, ні фотографій, ні парфуму, що завжди відчувався в повітрі, ні звичних вечірніх розмов, нічого.
Батьки дивилися на нього з розчаруванням. Мати більше не згадувала про його величний вчинок, а батько лише важко зітхав, коли вони сідали за один стіл. Вони не відвернулися від нього повністю, але щось невидиме між ними змінилося. Настя намагалася поговорити. «Артеме, я ніколи не просила тебе про такий подарунок, я не знаю, що сказати». Він лише гірко всміхнувся. «Уже нічого». Вона виглядала винуватою, але що вона могла зробити? Квартира більше не була її, як і він більше не був тією людиною, яку вона знала. Вечори стали довгими і мовчазними. Він сидів на кухні, дивився у порожню чашку і слухав, як тишу прорізав звук холодильника. Колись у цій квартирі було тепло. Тепер тут був лише він і його думки. Вперше за довгий час він по-справжньому відчув, що означає програти. Один необдуманий вчинок коштував йому всього. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила Марина? Чи можна було зробити якось по-іншому? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.